Зелена хвиля вже у столиці. Це нововведення має зменшити затори, адже водії завжди їхатимуть на зелене. Навіть більше, ця технологія обіцяє зробити міста чистішими завдяки меншій кількості шкідливих викидів. Чи виправдає новація сподівання транспортників, які вулиці стоять у черзі на звільнення від тягнучок, та наскільки швидше можна проїхати облаштовані суперсвітлофорами вулиці? Джедаї перевірили особисто.
Зелена хвиля – рятівниця світових доріг. Працює вона так: якщо водій їде зі встановленою швидкістю, то всі світлофори на певному відрізку будуть показувати зелене. Це дозволить якнайшвидше проїхати намічений маршрут. Таким чином розвантажують дороги у багатьох країнах Європи та США. Докотилася зелена хвиля й до Києва. З її допомогою транспортники обіцяють суттєво зменшити столичні затори.
По статистике, в среднем, допустим, улица с 8-10 перекрестков, если она правильно отрегулирована зеленая волна, это позволяет снизить заторы где-то приблизительно на 30%.
Тестувати нововведення почали на вулиці Трутенко, яку новобудови швидко перетворили на жваву магістраль. Вартість спеціального обладнання для цієї ділянки майже 200 тисяч гривень. Джедаї вирішили перевірити, наскільки ефективно працює зелена хвиля. Для цього проводимо експеримент. Просимо комунальників вимкнути систему на 10 хвилин. Тож зараз 10 ранку, ми на вулиці Трутенка. Світлофори працюють у звичайному режимі, тож спробуємо за допомогою секундомера відміряти час, за який проїдемо 5 перехресть. Поїхали. Дотримуємося швидкості 60 км за годину і от перший затор. Зупиняємося майже на кожному світлофорі. Нарешті фініш. 2 хвилини 33 секунди. Важко сказати, що ми проїхалися з вітерцем, тому повернемося сюди завтра в цей самий час, аби перевірити, чи дійсно зелена хвиля допоможе нам проїхати швидше. 10 ранку, вулиця Трутенка. Зараз спробуємо потрапити у зелену хвилю, відміряємо час, за який проїдемо 5 світлофорів. Їхати будемо не швидше, ніж 60 км на годину. Поїхали. Сьогодні наш експеримент проходить значно швидше. Хвилина 54. Нас затримав лише останній п'ятий світлофор, але в цілому у хвилю ми потрапили. Налаштувати більшість столичних світлофорів під зелену хвилю комунальники обіцяють вже до кінця року. Спершу облаштують мале транспортне кільце від Червонозоряного проспекту до Ленінградської площі та у зворотньому напрямку. Далі візьмуться за решту лівого берега та головні артерії міста. Загальна вартість проєкту становить близько 5 мільйонів гривень.